It's a big game. They are very, very well coached.
Це буде велика гра.
Their coaching staff is huge experience from the NBA, and they have built the team very well.
Українці дуже добре треновані, у їхнього тренерського штабу великий досвід гри у NBA. Вони дуже добре вибудували команду.
Of course, Pooch here is the main player in their offense, and he's running the show there.
Звичайно, Пух – це основний гравець у нападі, швидкий і з хорошим кидком, але також є дуже великі хлопці, які можуть завершувати атаку з-під кошика або скинути на когось із чотирьох своїх партнерів хороших, розумних снайперів.
But they have very big guys inside who can finish under the basket. They have good position four players who can shoot, and of course, position two shooting guards.
Тож попереду велика гра. Українці здобули перемогу у стартовому матчі і у наступному теж захочуть перемогти і зберегти нуль у графі поразки.
Very good clever, very, very, very good shooter. So it's going to be a big, big, big game.
А ми будемо боротися, бо нам необхідно перемагати зараз.
They got the opening win today, and they want to get the win tomorrow. Maybe it was good for us to get the USA game on the first one.
Може, це і добре, що стартову гру ми зіграли саме з американцями, ніхто від нас багато не чекав.
Nobody's waiting for that game no more, and now we can concentrate on the Ukraine.
Зараз ми сконцентруємося на Україні, буде щільне протистояння.
But it's going to be tough.
Зараз десь пів на дванадцяту, а завтра ми граємо о четвертій.
It's already, I don't know, 11:30, 11:30, and we play 4 o'clock tomorrow, so we don't have the rest time so much, and have to be ready.
У нас дуже мало часу на відпочинок, але ми повинні бути готові. 8 тисяч вболівальників, які підтримують нас тут, дуже допомагають нам.
But of course, the 8,000 fans we have here, it's going to help us a lot, and
Вони підтримували нас у матчі проти Сполучених Штатів і також будуть підтримувати у грі проти українців.
they support us today whole game, and they're going to do this tomorrow the same.
Ukraine has been improving tremendously last years, and like you said, they were one of the surprising team last years.
Українська збірна дуже додала за останні кілька років, стала сюрпризом останнього Євробаскету. Я б сказав, що Україна і Фінляндія були попелюшками на Євробаскеті у Словенії.
I thought Ukraine and Finland were the Cinderellas from last Eurobasket, and I think we both have a chance to be the Cinderellas from this tournament too.
І у обох наших команд є шанси стати попелюшками і на Кубку світу теж.
I don't think there's any secrets anymore in the modern world. This is an open world, and they know everything about us, and we know everything about them, and it's one game, and comes very fast.
Немає ніяких секретів у сучасному баскетболі. Ми все знаємо про українців, а вони про нас. У нас буде одна гра вже зовсім скоро, і дехто каже, що у вас перевага, бо більше маєте часу на відпочинок.
I think that they have an advantage of having a longer break.
Хтось вважає, що ми у вигіднішому становищі, бо нам і розминатися не потрібно, ми ще не охололи після минулої гри.
Somebody said we have an advantage because we might not even get cooled down before that, and get warm up again.
Це спорт, буде хороша, цікава гра, але ми повинні краще себе проявити, ніж у минулому матчі.
It's going to be a different game.
Ми зіграли проти збірної США, безперечно, дуже талановитої команди.
Today we played against a great talent.
Українці талановиті по-своєму. Це зовсім інший тип команди.
I'm not saying that Ukraine doesn't have great talent. They have great talent.
Вони довго грають разом, добре укомплектовані і вміло використовують свій талант.
It's a different type of talent. And they're also a different type of team. They are.
Гра буде жорсткою.